Цього не існує, вас тут теж немає, відомості про життя поета вкрай суперечливі й неповні. Фактично єдине їхнє джерело – його власні слова, записані під час допитів у різних варіаціях.
Тодось Осьмачка – поет із пекла. Епоха, у яку він народився, була зовсім іншою, ніж та, у яку йому довелося жити, невимовно страждати, втікати від смерті і з болем повертатися в пам'яті у своє щасливе дитинство. У родині Ївги та Степана Осьмачок 16 травня 1895 року у Куцівці на Черкащині народився Тодосій Осьмачка. Тодось мав 4 братів і 2 сестер. Народжуючи Тодося, мати оглухла, і лише через 20 років їй частково повернувся слух. У Тодосовій душі на все життя залишилося почуття глибокої провини за материне каліцтво. Батько відігравав особливу роль в його житті. На рукописі поеми «Поет» Осьмачка писав: «Присвячую пам'яті єдиного мого друга, найблагороднішої людини між людьми, мені знаними, мого батька Степана Осьмачка».
У життєвому спадку Тодося Осьмачки немає жодних спогадів про його дідів і бабів. Його батько Степан Осьмачка працював у поміщика-мецената Миколи Терещенка в селі Куцівка на Черкащині, був ветеринаром-самоуком й одружився із селянкою Ївгою Лукій. Двоє їхніх перших дітей померли ще немовлятами, а 16 травня 1895 року народився син, якого охрестили Теодосій, а називали просто Тодось. Із самого маличку хлопчик постійно чув від сусідів про те, що він є причиною материної хвороби. Це сформувало в ньому комплекс провини. Підсвідомо прагнучи спокути, поет уже з раннього віку намагався стати для матері опорою по господарству. Ще четверо братів і двоє сестер народилися після Тодося. На схилі віку в автобіографічній повісті «Ротонда душогубців» він чітко відтворив атмосферу багатодітної селянської сім'ї, де безпросвітно заклопотана господарством мати не мала ні часу, ні вміння приділяти увагу дітям. Не надто цікавився долею дітей і батько, який постійно мандрував, лікуючи по селах худобу. Він рідко приносив додому гроші та зловживав алкоголем, що провокувало постійні конфлікти з дружиною.
Позбавлений любові і розуміння, Тодось зростав відчуженим та замкнутим. Осьмачка не був близький зі своїми братами й сестрами та відцурався їхнього товариства. Пізніше Осьмачка згадує про їхнє існування тільки коли потребував прихистку, а на допитах і в спогадах щоразу називав різну їх кількість, чим остаточно заплутав біографів. У «Ротонді душогубців» він писав: «Діти його, батька, це просто солома, ніхто ні на що не придатний, наш старший тільки між люди пішов. Десь, кажуть, у Києві за писателя». Дистанціюванню від рідних і підтвердженню його вищості над ними сприяв і той факт, що Тодось єдиний із поміж дітей зміг здобути освіту. Щоправда, під час навчання у школах Куцівській парафіяльній та Матусівській земській він особливих успіхів не мав, бо викладали там російською, хлопець її не розумів. Відмова підлаштовуватись під оточення і відірваність від колективу спричинила його втечу до світу власних фантазій. Саме тоді Осьмачка захопився художньою літературою, багато читав, уявляв себе героєм книг та робив перші спроби писати власні твори.
Перша світова. У 1915 році Осьмачка складав при гімназії іспит на звання земського вчителя. Але тоді вже вирувала Перша світова війна, а Тодось пропрацював у школі лише кілька місяців, бо був мобілізований до царської армії. На службі ще виразніше проступив його конфліктний характер. За свою викривальну, виривальну поему «Думу солдата» він навіть був ув'язнений і згодом почав шукати спосіб дезертирувати. Пізніше митець писав в автобіографії, що занедужав на легені та перебував у шпиталі, який самовільно залишив. Але в еміграції розповів своїй добрій знайомій Марії Кейван зовсім іншу версію. Маючи досвід гри в аматорському театрі, він вирішив удавати туберкульоз. Постійно надривно кашляв, а під час довгого маршу спеціально впав, розкусив собі язика і став плювати кров'ю. Старий лікар одразу виявив факт симуляції, але чомусь наполіг на комісуванні. Марія Кейван, сама медик за фахом, ставила цю поетову розповідь під сумнів. На її думку, із ним стався справжній напад епілепсії психічної породи. Сучасні бібліографи, біографи, зокрема Ольга Мірошник, пишуть про наявність у нього афект епілепсії, яка розвинулася на тлі нездоланного відчуття страху або тяжкої форми істерії з епілептичними нападами. Повернувшись на Черкащину, Осьмачка деякий час вчителював у сусідньому селі, а потім знову селився з батьками. Є маловідомі дані, що під час громадянської війни Він служив у спеціальній частині Української Народної Республіки «Чорні запорожці» та складав патріотичні антиросійські пісні. Його рідний брат Самійло воював у лавах Червоної армії та якось уві сні заспівав одну з цих пісень, через що був розстріляний за контрреволюцію. За словами Марії Кейван, подія ця довго і болісно гнітила поетову душу. Тодось, вочевидь, намагався витіснити її з пам'яті і надалі стверджував, що Самійло помер від тифу. Власне особисті переживання, відчуття провини за хворобу матері та смерть брата наклалися у нього на глибокі потрясіння через зовнішні обставини, військовий досвід і перші переслідування за творчість.
Нещасні женщини нещасного. У 20-х роках Тодось Осьмачка знайомиться з Лесею Трохименко, низенькою чорнявкою з темно-карими очима, що приїхала з села Ясногородки на Київщині навчатися в медицинському інституті, і невдовзі одружується з нею. Жили вони бідно, дружина навчалася, потім працювала і всю хатню роботу робила сама, а Тодося Осьмачку посилала до бібліотеки. Згодом Тодось Осьмачка казатиме, що він ніколи не любив своєї дружини, а вона його любила дуже. Я її і бив, і за коси тягав, а вона все ж мене любила, говорив Тодось Осьмачка. Очевидно, вже тоді, у другій половині 20-х років, починалася його психічна хвороба. Одного разу поетові здалося, що хтось рився в його рукописах. Тодось Осьмачка звинуватив дружину, що вона давала ГПУшникам його вірші. Він кинувся до дружини і став її душити. Лесю Луківну врятували сусіди. Друзі влаштували поета до психіатричної больнички, з якої він утік у рідну Куцівку. Ось так родинне життя молодого подружжя з маленьким сином на руках перетворилося на ад. У 1930 році Осьмачки розстались. Йому на той час було 35, а Лесі 29 років. За якийсь час після розлучення з Осьмачкою Леся вийшла заміж за його колишнього однокурсника Якова Яременка, народила доньку Олену. Однак незабаром Якова було репресіровано, і Леся Луківна лишилася сама з двома дітьми. Син Тодося Осьмачки Ігор виростав із твердим переконанням, що батько умер, і лише інколи він брав у руки фото, на якому він малий, із батьком, розгортав єдину батькову книгу, що вціліла в їхньому домі, це була збірка «Клекіт», починав читати дивні похмурі вірші, мало що в них розуміючи, і не раз ловив себе на думці, що це не все, що він знає про батька. Сьогодні йому вже за 80. У молоді роки син Тодося Осьмачки був чемпіоном Радянського Союзу з водного пола, тренером.
Леся Луківна дожила до глибокої старості, їй довелося бути дружиною двох так званих «врагов народа». Вона померла 29 січня 1996 року на 95-му році життя. Роман з чорницею. Під час лікування в Криниці в 1942 році в житті Тодося Осьмачки з'являється жінка, яка залишила чи не найбільший слід у його житті – Йосифа Вітер, ігуменя монастиря сестер-студиток, яка дивом вціліла після тюрми НКВС. Її били гумовими палицями, виривали волосся, викручували руки, вішали на крюк, терзали електричним струмом, кидали на цілу ніч у льох до пацюків. Як і Тодося Осьмачку з психлікарні Йосифу Вітер з в'язниці визволила війна. Митрополит Андрій Шептицький послав матір Йосифу на лікування до Криниці. Так вони і зустрілися за одним столом у їдальні, поет і черниця. Тодось Осьмачка був подивований, мати Йосифа була киянкою, він усім радісно повторював, що вони земляки. Тодось Осьмачка запрошує матушку Йосифу на прогулку, співає за її вікном серенади, вона не виходить. Наступного ранку всі криницькі українці довідалися, що мати Йосифа від'їхала до Львова, навіть не розпочавши лікування. Надія на одруження не залишила Тодося Осьмачку, але одні жінки його ігнорують, від інших він сам утікає, радіючи, що не встиг запропонувати руку і серце. Для однієї я не досить багатий, для другої – застарий, для третьої – невеселий. Його ідеалом була молода дівчина-сирота, неосвічена, але з простим, чутливим серцем. Проте сватався він завжди до інтелігентних і освічених жінок. Тодось Осьмачка хотів одружитися з особливою жінкою. Жінка мусить бути красивою, казав він. Жінка мусить мати добре серце, жінка повинна мати тонкі людські почуття. Вона мусить бути жінкою-людиною, а не бабою. Важко уявити, як би склалося життя Тодося Осьмачки, аби він одружився. Певно, солодка мрія перетворилася б на гірку дійсність, бо поет не був створений для подружнього життя. І тільки мати Йосифа залишилася тим світлим спогадом, його ідеалом, що для неї він знаходив найпобожніші слова.
Божевілля Осьмачки. Із середини 20-х років після періоду відносної стабілізації психічного стану у поета стали проявлятися крайня підозріливість і нестриманість в оцінюванні колег по перу. Зокрема, його нав'язливою ідеєю стало переконання, що вони крадуть образи з його віршів і використовують у власних творах. Найбільше він зневажав Миколу Хвильового, Павла Тичину і все угрупування неокласиків. Непорозуміння з Тичиною переросло у відкритий конфлікт.
Тодось приходив до нього додому, бігав по хаті, танцював у злості й казився, звинувачуючи господаря в плагіаті та підігріванні радянській владі. Так збентежений Павло відгукувався на його поведінку. «Осьмачку не люблю, хай собі він буде геній, а не я, не втім річ. Геній завойовувати істерикою не може». Цікаво, що через десятиліття Тодось писав про Тичину з величезною повагою. Про Тодося Осьмачку згадують ще й таку характерну історію. В Авгсбурзі одна пані запросила Осьмачку на вечерю. Несподіванкою було те, що він не відмовився. Можливо, він мав до неї амурний інтерес, оскільки зацікавлювався чи не кожною самотньою вродливою жінкою. Невідомо нікому, як він поводився на вечері, що говорив і яке враження справив на господиню. Відомо лише те, що наступного ранку він скаржився на болі в животі і був твердо переконаний, його хотіли отруїти варениками. У цьому епізоді весь Осьмачка, часто він підозрював у лихих намірах щодо себе навіть добре знайомих людей. Хворобу Осьмачки неодноразово і неоднозначно трактували його сучасники та біографи. То як вроджену, то як набуту, то як реальну, то як імітовану, і врешті вона справді стала літературним міфом. Частина дослідників були щиро переконані, що він лише геніально симулював, змушений був наперекір своїй душі і єству вдавати з себе божевільного. Чи навіть не потребував симулювати, на допитах просто говорив правду, те, що думав про совєтську власть. Цього вистачило, щоб у цій нелюдській системі визнати людину божевільною. Марія Кейван, яка знала Тодося Осьмачку найближче, підсумовувала: можна дивуватись, що людина з психічною хворобою зробила такий колосальний вклад в культуру, а до того стала прикладом по-геройськи безкомпромісового життя. Можна лише самостійно зробити висновки: він сумасшедший чи вільний від Бога.
У студентські роки почалася активна його участь в літературному житті. Спершу він був учасником Асоціації письменників «Аспис», яку очолював Микола Зеров, а потім «Ланки», до якої входив Григорій Косинка, найближчий товариш Осьмачки, Борис Антоненко-Давидович, Євген Плужник та Валеріан Підмогильний.
Перша збірка поезій Тодося Осьмачки «Круча» з'явилась друком 1922 року, засвідчивши, може, одну з найнадійніших сил, писав Сергій Єфремов, у історії українського писемництва. Її відзначала глибина образності, блискуча народна мова та епічний стиль дум. У 1925 році виходить друга книжка поезії «Скитські вогні», яку можна було б назвати гімном українському степу. Разом із побратимами з Ланки Тодось Осьмачка поділяє біль і тривогу за долю українського села. Останньою книгою Осьмачки, яка була надрукована за часів радянської окупації, стала збірка «Клекіт. Київ, 1929 рік». Вона побачила світ у розпал показової сфабрикованої справи над українською інтелігенцією, спілкою визволення України, коли ідеологічний прес затискав індивідуальну свободу творчості. У цій збірці Осьмачка друкує вірш «Деспотам», в якому звертається до закутого в ланці працьовитого свого народу, який годують у казармах на заріз і чию працю забирають розбоєм в білий день. Предрікає йому падіння під кригу ланцюгів і спів присмаглими губами чужих пісень із городів. У 1930 році ще вийшов друком Осьмачин переклад шекспірівського «Макбета», а у 1942 році він прибув до Львова з незакінченим віршованим романом «Поет». У Львові Тодось Осьмачка видав четверту збірку віршів «Сучасникам» у 1943 році, яка ознаменувала якісно новий етап його творчості. За це видання йому була присуджена премія у сумі 1500 злотих. У 1944 році Осьмачка пише повість «Старший боярин», першу світлу, позбавлену страшних картин пекельного та жорсткого життя картину.
Однак через рік поет повертається у прокляті роки у поеті «Поет», сповненої особистісними враженнями й переживаннями круговерті репресій. У 1947 році поема на 23 пісні вийшла у світ у чудовому мистецькому оформленні художника Михайла Дмитренка з присвятою «Пам'яті єдиного мого друга і найблагороднішої людини між людьми, мені знаними мого батька Степана Осьмачки». У 1953 році побачила світ поетична збірка «Китиці часу», де було зібрано вірші за 43-48 роки. В еміграції талант Осьмачки з новою силою розкривається в його трьох епічних прозових творах «Старший боярин» 1946 року, «План до двору» 51-го та «Ротонда душогубців» 56-го. В ній Осьмачка змальовує всю моторошність перебування в психіатричній лікарні. Поетична праця життя Тодося Осьмачка була підсумована у великій книжці «Із-під світу» у 1954 році. Тодось перекладає Оскара Уайльда, Вільяма Шекспіра, виступає з есеїстичними роздумами про Шевченка, про природу мистецької діяльності, однак нерозуміння земляків-критиків, глуха байдужа читацька аудиторія, до якої апелював Тодось Осьмачка в надії зібрати кошти на видання своїх творів, посилила відчай і безвихідь письменника. Осьмачка у своїх творах прагне образно простежити історичний шлях України, пройти по шляху віків і таким чином усвідомити, куди ж летить нове століття і як буде стелитися доля українського народу. Поета огортають тривожні передчуття нових кривавих збурень, які зачаїлися в ідеалістичних пейзажах. Та він зберігає віру в можливість утримання рівноваги завдяки утвердженню сильного сьогодні. Критики одразу відзначили особливий стиль письма, який навіть стали іменувати осьмачкізмом. Зокрема, у віршах Осьмачки поєднувалися риси символізму, імажинізму, експресіонізму, екзистенціалізму. А через свої радикальні переконання Осьмачку прозвали бандитським письменником.
Еміграція. Вільно творити не можу, тому прохаю вас, товариші, допоможіть мені одержати дозвіл виїхати в Галичину або в Канаду. Так писав Тодось Осьмачка до Федерації радянських письменників у 1932 році. Він вирішує за будь-яку ціну вирватися з СРСР. Покинувши вчителювання в київській школі у 1931 році, Тодось Осьмачка їде до Рашки, аби потрапити до найвищих союзних урядовців і пояснити їм, що українська культура повинна бути національна за змістом і незалежна. 5 лютого 1933 року Тодося Осьмачку арештували. В 1942 році, після 20-річних поневірянь, він прибув до Львова з незакінченим віршовим романом «Поет». Тут він включається у досить живе тоді літературне життя другої духовної столиці України. Трохи оклигує, але ув'язнення і тортури наклали відбиток на все його життя. Він став хворобливо підозрілим, недовірливим, замкнутим, побоювався нападу з боку НКВС, і це ускладнювало його контакти з людьми. Під кінець 1944 року Тодось Осьмачка, як і Самчук, а зрештою багато інших письменників, змушений був емігрувати на Захід. Спочатку він поселився в Німеччині разом з Самчуком, брав участь у розбудові нової емігрантської літературної організації МУР – Мистецький український рух. Останні роки життя, смерть. З Німеччини Тодось Осьмачка переїхав до США, жив деякий час у Канаді, бував у Франції, мандрував Югославією. 6 липня 1961 року на одній з вулиць Мюнхена він упав під ударом нервового паралічу. Стараннями друзів його літаком перевозять до США і кладуть на лікування в психіатричну больничку поблизу Нью-Йорка. Останнім з друзів, хто бачив Осьмачку живим, був Іван Багряний. Розбитого паралічем і безпам'ятного в ліжку, витягненого на весь зріст, суворого, як Данте, всіма забутого і покинутого. 7 вересня 1962 року, на 67-му році життя, Тодось Осьмачка помер, похований на православному цвинтарі Святого Андрія, штат Нью-Джерсі.